Доброго ранку, діти! Я дуже полюбляю готувати з борошна. А давайте з вами дізнаємось, що можна приготувати з борошна. Будьте уважні! Це великий круглий або довгий каравай, який буває білий, сірий, а іноді темний. Що це? Вірно, хліб. Це маленькі круглі хлібці. Вони м'якенькі, солодкі та ароматні. Деякі мають посипку з цукру. Здогадалися? Так, це булочки. Це маленькі хлібці з начинкою всередині. Начинка може бути з картоплі, капусти, м'яса або навіть з вишні або яблук. Впізнали? Так, пиріжки. Це тоненькі і круглі листочки тіста, які смажать на сковороді. Вони м'які і гнучкі. Їх можна згорнути в трубочку. Що це? Правильно, млинці. Це велика випічка з начинкою, яку можна різати на шматочки. Начинка може бути різною. Здогадалися? Звичайно, пироги. Це круглий коржик, на якому зверху викладають різні продукти. Сир, ковбасу, овочі. Її запікають у печі, і вона стає ароматною. Звісно, це піца. Розумнички, ви добре знаєте, що можна приготувати з борошна. Дякую вам за увагу. До побачення!